Перемовини. Нещодавно Путін назвав свої умови щодо проведення мирних перемовин. Як це підпадає під портрет насильника? Про що ці перемовини? Я тебе б'ю або кричу на тебе. Являється нормальним абсолютно. Що всі люди так роблять, і тебе для того, аби ти була кращою чи кращим, от, необхідно бити. Він сказав, що російські війська не хотіли, і він, власне, не хотів е, захоплювати Київ. Просто біля Києва постояли і все. Це все одно, що людина от замахнулась на вас і каже, я не хотів тебе бити, я просто так замахнувся і, і все. Бо, взагалі-то, ви, ви нас винудили до цього всього зробити. Насильник, звісно, хоче узаконити, тобто виправдати свої жахливі дії. Це класична схема. Людина якраз хоче із вас зробити винною в чомусь, ну, в якихось там таких речах, які ви взагалі не робили.